Так, вітаю, друзяки. Така робота цікава, можливо, буде комусь. Маємо два на півмісяця від комбайна Klass. Це елементи, які підтримують вигрузочну трубу. Труба довжиною метрів, мабуть, три, а то й більше. І що ми маємо? Дивіться, отут висота в нас п'ятнадцять міліметрів, а тут знос вже міліметр є, так? Плюс на трубі теж знос. І плюс я вже їздив на місце і вирахував, що заводський зазор трошки як то завеликий. І чоловік хоче убрати це діло, бо йому дуже великий прогиб труби на кінці йде. Було вирішено фрезернути ту площину на чисто. Ну і плюс, що вони покручені, знаєте. Було вирішено фрезернути нижню площину на чисто просто, а верхню вже відносно неї, скільки потрібно, щоб зробити в одному е, полумісяці, який буде прикасатися до виробленої частини труби, висоту тринадцять міліметрів тут замість п'ятнадцяти, а в іншому, який буде прикасатись до менш виробленої труби, тринадцять з половиною, ну, до чотирнадцяти, скажімо так. Здавалося, все просто, но не просто, того що воно криве, воно грає, бачите? І закріпити його насправді не настільки просто. Спочатку взагалі був уговор наварювати тут, але ну, обдумали, я поїхав, кажу, на місце, обдивились, обдумали з власником і вирішили не робити того, так як його може покрутити і тому подібне. Е, нюанс, напевно, найбільший буде по способу закріплення. Знаєте, так як я любитель збирати такий хлам, давненько розжився двома такими плитами, товщина тридцятка. Ось зараз поки що з-під різака. І розмір сімдесят, десь на двадцять три отак. Е, то є бажання зробити з них синусну плиту таку величезну на плоскошліф, ну і її можна використовувати фактично на любому станку, поки що лежать без діла. Знаєте, при роботі завжди треба брати такий е, вид, щоб ну, поменше наробитись, як то говориться. От я і вирішив використати ці плити чисто як закріплювальну таку дошку, так? Ми приставимо, зараз я тільки обіб'ю там ту цю золу, і просто прихватимо на прихватки сваркою, воно його не покрутить, буде тримати жорстко. І плиту ми вже зможемо виставити, щоб мінімальний зйом робити, бо все-таки воно не дуже зручно. Таку конструкцію соорудив на п'яти прихватках, щоб потім легенько зрізати, і одна отам знизу. Плиту Виставив, ну, трошки видно і плита крива. Тут підкладки набрав. Тут прямо на стіл. І з тої сторони теж набір підкладок. Ну, ще плюс, що виставлявся по трьох точках, по, іменно по нижній грані. По одній, по другій і по виробленій третій. Чого? Для того, щоб мінімально знімати із нижньої площини, так як в мене садитися буде і верхня, мінімально зняти з нижньої, щоб оцей бурт залишився максимально товстим, як його можна залишити. Тому що якщо його зняти, на ньому ж то найбільша нагрузка, по факту. То ми зараз просто на чисто проходимо нижній бурт, тоді обнуляємося, проходимо верхній бурт і дивимося, скільки його садимо до кінця вже іменно вверх. Для фрезерування використовую такий от різечик, бачите, він зігнутий, щоб він був нижче шпинделя йшов, заточений, і ним фрезерую. Затягнутий він, жорсткості хватає, так як борштанга досить груба. Зараз проводимо торкання, обороти шістсот і вручну подачу. Скинув обороти до чотирьохсот, бо трошки вібрація пішла. І поїхали. Ну, тут, звичайно, так собі роботьонка, знаєте, бо, бо одним штурвалом крутити і поперечку, і повздовжню. Це треба ще... Зараз я покажу вам, як то виглядає все. Виглядає воно тако, знаєте, треба включати мозок. Воно ще тут йде навпаки, як у фрезері. Подаємо трошки на бік, а оскільки камінь, виводимо наружу. Подаємо на бік, пару проходимо, ну там чуть-чуть, виходимо наружу.
І воно, знаєте, мозок не привикший робити таку роботу, їм дуже важко перестроїтись. Це як, знаєте, щось подібне в шоферів, коли завжди їздиш самою машиною, а починаєш їздити з прицепом, і треба здавати взад. І ти починаєш тикатися, крутити руля ж треба в другу сторону. Так що робота, ну, чесно кажучи, така дурацька. Мені, я щось зразу відчував, що то так воно буде. А тепер я це точно знаю. Але і забацати треба, як то говориться. Тож не може комбайн стояти. Все-таки то техніка, людина ж на щось надіється. Паче готова платити кошти. Так що перенастроїтися це не саме важке. Знань нових не треба, просто розвинути трошки вміння, як то говориться. Дивіться, те, що ви дядька Максима любите дивитись. Ну, це що показує? Це показує просто, що шпиндель виставлений дуже точно. Бачите, лінії пересікаються, як хонінговка. Шпиндель чітко в площині. Через те поверхня буде чітко паралельною. Навіть правильніше сказати площинною, бо зараз знайдуться спеціалісти, вже писали хрень таку. Фу, ви знаєте, так задовбався, що не передати вам словами. Е, навіть на величезному розточному з ходом в метр, але поперечка тільки всього-навсього чотириста. Не вистачило, щоб вийти, ну, повністю різцем, так? Не хватило мені трошечки місця. Ну, то дурниця, тут вже краплис, краплиночку з тої сторони і краплиночку з тої сторони. То вже ми болгарочкою поправимо, так як, так як люблять всі майстрі. А в загальному вийшло гарненько і чистенько. Площинність хороша. Зараз торкаємося зверху і проходимо. Ну, зверху то вже, звісно, простіше, бо не треба кожен раз підводити до точного місця, до вугла. Зараз торкаємося і обдираємо на чисто, і заміряємо, що маємо.
Легке життя фрезеровщика. Така от деталюха величезна. І треба зробити дві площини за одну установку. Ще й з збереженням висоти. Вильоту станка впритик хватає. Навіть залишається краплиночка ще. Але ми деремо, і то все вручну. Так, вийшов на початковий заводський, можна сказати, рівень, рівно п'ятнадцять міліметрів висоти по, по всій. Так, отако покажу вам. Рівно п'ятнадцять по всій площині. Е, вийшло два міліметри горб посередині в мене так, ну бо я підняв, обдер його. І зараз будемо додавати і потрошки набирати необхідну висоту. Залізяка, яка получилась. Забрав заусениці, обчухрав болгаркою ті краї, де не доходила фреза. І таке воно має такий вигляд в порівнянні з тим нетронутим. Е, я забацаю ще другого, але того ви вже не побачите. То вже, як то говориться, зовсім друга історія. Бачите, тепер поличка паралельна тій другій, бо вона була викривлена, викривлена, натягнута. Тепер паралельність в обох площин хороша і площинність також виведена. Е, Знято півтора міліметра відносно заводського розміру, тринадцять з половиною. І власник нехай ставить, пробує і їздить, і заробляє на тому гроші. Знаєте, робота, чесно, дуже мене вимотала, потратив е, на одну ту штуку більше трьох робочих годин. Вручну маслати, твердість теж досить висока його. Зараз покажу вам, яка стружка. Ну, от бачите, хто займається обробкою металу, той побачить зразу, що то такий дос-, досить твердий матеріал. Може, яка де сорокова, сорок п'ята сталь, воно, не скажу, що закаляне, але зовсім не м'яке. Ну, взагалі на такі речі беруть хороший матеріал. Як завжди, радий був вас всіх бачити. Слідкуйте за новими випусками. Ви знаєте, хто тут в перші рази, що вам треба зробити. Всім остальним отак. Радий був вас бачити. Дякую за перегляд. Бувайте!